Вітаю, Україна! Ми сьогодні разом з Фемідою, бачите, наша <laughs> богиня чи їхня богиня з заплющеними очима, та, яка повинна бути безкомпромісною і вирішувати, хто злочинець, а хто ні, хто повинен бути покараний, а хто ні, завдяки вагам, де на одну чашу складову кладеться факти того, що людина зробила, злочином, наприклад, говорить, а на інше система покарання. Я хочу нагадати пересічному громадянину, сьогодні такий у нас правовий лікбез, але з відповіддю, що робити і чому я назвав сьогоднішню нашу розмову з вами "Злочини проти українського народу", тому що так чи інакше це буде от-от-от не за горами у нас відбуватися, і ви повинні знати, хто є вам недругом. Тобто, фактично, до того часу, поки не буде доведено суду, і це написано в Конституції, ніхто не може бути звинувачений, і ми теж повинні бути обережними з висловами, але при цьому, якщо ми доведемо, що злодюга дійсно зробив злочин, він повинен бути покараний. І покараний по всій відповідальності до закону. Нагадаю, основним законом нашої країни є Конституція України. До речі, якщо ви розберетеся з нею, то вам буде все зрозуміло і понятно, і не треба буде вивчати томи всяких кодексів, а їх у нас дуже величезна кількість, то пересічному це не здолати. Тому, як народний омбудсмен України, я вам завжди раджу тільки одне: користуйтеся Конституцією України. Тут про все написано, в тому числі, наприклад, в тому числі зобов'язання президента України. Щоб не було тих балачок, за які людей починають сажати за грати, то ви берете статтю 106 України, де отут 30 пунктів, 30 пунктів зобов'язані президента описані, і це все читаєте. Отак от зранку прочитали, що повинен робити, ввечері ви зробили відповідний висновок. <clears throat> І друга частина назви – це хто злодюга. Да? Давайте ми за визначенням підемо. Тобто злодій або злочинець – це людина, що чинить злодіяння, злочини в тій чи іншій системі цінностей чи законів. Зокрема, людина, що чинить злодіяння з погляду іншої людини, груп людей, людства в цілому і тощо. Тобто, про що каже це визначення? Воно каже про те, що є не тільки закон, кодекс законів, да? Є ще цінності.
Людські цінності. І щоб ви знали, українець повинен знати як мінімум три документа, да, тобто той, яка розумна людина, це Конституцію України він повинен знати 100%. Далі у нас є Хартія прав людини, тому що в Конституції у нас є тільки два статуси, це людини і громадянина. І от Хартія прав людини міжнародна, тобто світова, вона якраз підтверджує права людини, що їх забрати не можна у людей. І Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод з протоколами, підписано Європейською спільнотою. От три основних документа. Хартію ви повинні просто знати, ознайомитися з ним, наскільки широкі ваші права. Конвенція про захист прав людини, основоположних свобод європейських ви повинні знати трохи краще, тому що, говорить, ми знаходимося чи прагнемо бути в Європі, і тому цей документ якби стає по важливості після Конституції, говорить, другим, який ви повинні знати. Ну і саме головний це Конституція України. Після того до нього надається там всякі кодекси України, в тому числі от Кримінальний кодекс України і процесуальний, кримінально-процесуальний кодекс України. Чому я так наполегливо вам раджу мати ці 5 книжок чи там інформацію щодо них там в електронному вигляді? Тому що, говорить, ви тоді зможете, вас не зможуть збити з пантелику, ви зможете рішуче пояснювати, ссилаючись на закони або пункти законів конкретно, що, хто, де зробив. Тепер я вам роблю такий короткий екскурс політичний. Нагадаю, що у нас існує згідно Конституції три гілки влади. Це законодавча, виконавча та судова. Ми маємо структури, силові структури, ті, які повинні слідкувати за виконанням закону. Тобто, ну, зараз узурпована влада у нас є, зараз у нас є злочинців більше, ніж їх повинно бути, і тому ми бачимо навколо себе оте беззаконня, безглуздя, це знищення, цей геноцид, етноцид в Україні, тільки тому, що ми з вами безграмотні, тому що ми з вами, як громадяни України, віддали свою владу і після того перестали її контролювати. За це ми зараз покарані. Ми вже покарані, і це закони не Конституції, а закони Всесвіту. Тобто, якщо ти не будеш дивитися, що робить та людина, тобто не будеш контролювати та людина, яку ти призначив щось робити, ну, наприклад, там, я не знаю, там, шеф-кухаря, да, якого ви призначили в свій ресторан, і ви не будете контролювати їжу, яку він готує, то ваш ресторан може бути на грані банкрутства. Або якщо, говорить, ви не розумієте з технології і виготовляєте якусь продукцію, аналогічно, то ви теж будете на грані банкрутства. Отак і країни. Тобто Україна, говорить, народ України, український народ не дослідковував і не контролював владу, і після того отримав за 33 роки отакий занепад. Що я хочу ще розповісти вам? Я хочу нагадати пересічному, тому що йому бідному немає коли дивитися і з'ясовувати, які у нас органи є. Про гілки я вам розказав, ще раз нагадаю: законодавча, виконавча та судова. Але четвертий вже десяток років пішов з існування власних незалежних структур в Україні, які замінили структури, які були в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Так от, нагадаю вам деякі дати і назви цих структур, щоб ви чітко знали, хто за що відповідає. 20 вересня 1991 року Верховна Рада України схвалила постанову про створення Служби національної безпеки України. Ви тільки вдумайте, Служби національної безпеки України. Тим самим вони ліквідували Комітет державної безпеки Української Радянської Соціалістичної Республіці в 1991 році. Я буду вам уточнювати дати для того, щоб ви розуміли, скільки часу ми не можемо ніяк второпати, що ці структури повинні працювати і як вони повинні працювати. Тому такий короткий лікбез. Але сам закон, от я вам розказав про Службу національної безпеки України, але сам закон про створення Служби безпеки була ухвалена тільки 25 березня 1992 року, фактично через рік. І проти цього до кінця 1991 року були ще створені, з'явилися Збройні сили в Україні, в 90-му році було утворено Міністерство внутрішніх справ та Міністерство юстиції, а в 96-му році всі ті інші силові структури поєднала Рада національної безпеки оборони, що стала своїм таким своєрідним координаційним центром між і посередником, да, як модно зараз казати, між всіми відомствами і президентом. Нагадаю, що у нас парламентська президентська республіка і форма управління, говорить, а не навпаки. І що президент власно саморуч, говорить, не має прав, крім тих, які прописані в 106 статті Конституції України. Я вам про це прочитаю. І самим молодим у нас із правоохоронних органів є Національне антикорупційне бюро, яке було створено 16 квітня 2015 року, а 5 січня 2016 року була отримана служба сил під назвою Сили спеціальних операцій. Нагадаю вам, що Збройні сили України у нас відповідають тільки за зовнішнього ворога, а всі перераховані вище міністерства і відомства за зовнішнього і внутрішнього. Тобто є підрозділи, спецпідрозділи, наприклад, Служби безпеки України, які відповідають, говорять, за зовнішню, наприклад, там розвідка, А всі інші, говорить, займаються внутрішнім ворогом. Отут чітко треба розуміти, що якщо, говорить, у нас є на кордоні зовнішній ворог, за це відповідає Збройні Сили України. І там во главі з Генштабом трьох видах Збройних сил: сухопутні, повітряні, морські, окремих там спецродів військ і інших допоміжних підрозділів і спецпідрозділів. Тобто зовнішній – це Збройні Сили України, між ними є спецпідрозділи відповідних структур, наприклад, там Служби безпеки України, є спеціалізовані структури, наприклад, як прикордонні війська і, зараз дайте згадати, Національна гвардія України. Вони підпорядковані відповідним міністерствам, відомствам, так от вони відповідають за внутрішніх ворогів, тобто, верніше, за злочинців. Сьогодні, по факту, більшість із них виконує, якраз являється кримінальними угрупуваннями і очолюють замість того, щоб робити навпаки. І так, говорить, ще нагадаю вам, що у нас, говорить, три гілки: законодавча, виконавча та судова. У нас є цілі відомства і міністерства спеціалізовані. І нагадаю, що в органи судової влади, наприклад, входить уся судова система країни. В силові органи входить поліція, органи державної безпеки, прокуратура та Збройні сили. І в Збройних силах керівним органом є Генеральний штаб. От так я вам все це розповів. Тепер приведу приклад про те, чого всі лякаються і бояться. Давайте я розповім вам про президента і його повноваження. Коротко, в якості прикладу. І ще раз нагадаю, 106 стаття Конституції, де, наприклад, у президента є така повноваження, і, до речі, жоден президент цього не зробив, незважаючи на те, що ми якраз ініціювали, тобто український народ багато разів ініціював цю потребу. То от пунктом 6 написано: призначає всеукраїнський референдум щодо змін Конституції України відповідно до статті 156 цієї Конституції і проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Так от, в більшості випадків всі народні ініціативи були покарані, громадські лідери були посаджені, вбиті або зникли безвісті. Журналісти були закатовані, були вбиті і теж зникли безвісті. От то, що ми з вами маємо сьогодні по факту. Тепер я повертаюся ще до одного моменту, що ви повинні зрозуміти саму структуру. І вона є в малюнку такому, якщо ви наберете силові та спеціальні структури України в Ютубі, ой, вибачте, в Гуглі, То ви побачите, там вона не засекречена, і вся ця структура існує. І вона дійсно знаходиться під керівництвом Ради національної безпеки і оборони України. І всі негаразди, які у нас з вами сьогодні відбуваються, ми знаємо, до кого звертатися і з кого питати. Для чого я це кажу? Тому що коли ви не знаєте функціонал, то ви не знаєте, до кого звертатися. Тобто, наприклад, за що відповідає поліція, за що відповідає Служба безпеки України, чим вони відрізняються, як вони взаємодіють. Це повинні знати розумні люди для того, щоб розуміти, куди звертатися, що, який лист писати чи яку заяву писати до прокуратури, а яку заяву писати в поліцію, а яку заяву писати в Службу безпеки України. І не ігноруйте ці речі, тому що вас будуть водити як малих дітей по колу, і ви будете то бігати, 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 бігати. Це теж технологія є, вона злочинна, її керує злочинне угрупування, і це злочинне угрупування сьогодні знаходиться у верхівках. В низах, говорить, їх немає. В низах є маленькі злодюжки, бандюжки і ще там група осіб, але вони не можуть нанести національній безпеці такого злочину, як це робить очільники відповідних міністерств і відомств. Згадайте Авакова і його бандформування, і наслідки його діяльності сьогодні вихльобуємо всі разом. Тепер дивіться, що ще хочу додати. Що Кримінальний кодекс України у нас, говорить, обов'язково у кожного він повинен бути до тих пір, поки ми не перейшли в режим життя по закону. А закон так чи інакше, говорить, все рівно, говорить, буде. Ми з вами будемо мати величезні проблеми, ми їх маємо, із вбивством людей масовим, з геноцидом, етноцидом, про який я вам казав, і це ще буде доведено. Але я вам розкажу про те, що вже існує. В Колі старійшин України сформована є третя палата, яка відповідає за законність і правову охорону людини і за виконання Конституції, називаємо так. Да? Це група фахових юристів, адвокатів, потужних силовиків, тобто які бувші там силовики, яке розум залишився у них, то вони, говорить, з нами співпрацюють. Я вам скажу, що після того, як заарештували нашого колегу на безпідставній основі, ми розкрили широку діяльність і оголосили її. І Радою Кола старійшин України було прийнято рішення о тому, що ми проводимо до кінця це розслідування своє, і адвокатська група відповідно захищає права людей. Так от я вам нагадаю, що по Будніку Анатолію Костянтиновичу, який виконував обов'язки голови громадської спілки України «Коло старійшин України», на підставі статті 185 частини 5 Карного кодексу України слідчим Служби безпеки Івано-Франківської області та прокуратурою цієї ж області було відкрито впровадження. Я не буду розголошувати вам дані, вони вам не потрібні, то йде слідство. Але при цьому ми написали відповідну заяву Коло старійшин України під керівництвом, верніше, адвокат Коло старійшин України, де він нагадує нашим колегам із цих силових структур і відомств, що слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин, 24 години, я нагадую, після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування після внесення. А внести повинен обов'язково, а не на його розсуд, тільки дізнавшися про джерело. Ми вже написали 8 заяв, відкрили 2 кримінальних провадження, а слідчі проігнорували всі дії. Далі, досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомств. Тобто досудове розслідування починається з моменту внесення. Тобто, якщо воно не внесено, то ніяке досудове розслідування бути не може. Далі, здійснення досудового розслідування до внесення відомостей або до реєстру без такого внесення не допускається, не може йти розслідування, поки воно внесено в реєстр досудових розслідувань. От уже ще вам один із пунктів кримінального провадження. І саме головне, слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття чи реєстрацію заяви повідомлення про кримінальне правопорушення, зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення, а відмова у прийнятті та реєстрації заяви про кримінальне правопорушення не допускається. От я вам зараз прочитав всього-навсього першу преамбулу нашого колеги, нашого адвоката Тимошенка Володимира Миколайовича, щоб ви знали о том, хто він, він публічна особа, людина, яка захищає права громадян і людей в Україні і захищає український народ. Знаходиться офіційно в структурі, є адвокатом Кола старійшин України громадської спілки. І сьогодні ми от відкрили цілу низку кримінальних проваджень, на яких влада і органи, відповідаючи за це, не відреагували. От вам ми вже з'ясували, хто у нас злочинці. Ці злочинці знаходяться і працюють, отримують за це зарплату, яка, говорить, нараховується їм з податків, які сплачує український народ. І знаходяться вони в Службі безпеці України, вони працюють в прокуратурі, вони працюють суддями, вони працюють слідчими відповідних структур і пишаються тим, що вони порушують закон просто серед, не знаю, білого дня, ігноруючи вообще права громадянина і людини в Україні повністю. Я вам нагадую ще раз, що наші злочинці – це ті, хто знаходиться навколо нас. Це громадяни України, це посадові особи, це держслужбовці, це спеціалізовані представники спеціалізованих підрозділів. І не треба цього лякатися і казати, як мій сусід і вдруг злочинець. Да, іменно ваш сусід, який працює в державній установі або представляє ту іну силову структуру, може бути, говорить, злочинцем. Да, це треба доводити до суду. І що нас зобов'язала влада? Фактично замінити сьогодні, тобто зробити альтернативу таку здорову їхнім функціональним зобов'язанням. Вибачте, якщо поліцейський не захищає закон, то нащо мені такий поліцейський? Якщо працівник Служби безпеки України являється представником або ще й, не дай Боже, очолює якусь ОПГ, то для чого мені такий представник Служби безпеки України? Або прокуратури, відповідно, або суд, суддя, або там слідчий суддя, або просто слідчий. Тобто ці люди, які призначені захищати закон, його підкручують під себе або кладуть і при цьому кажуть, що Конституція на паузі, то давайте ми, як ініціативний прошарок українського народу, створимо такі умови, щоб їм було неможливо робити ці злодіяння. Так чи інакше, війна рано чи пізно закінчиться, так чи інакше, все рівно закінчаться події і люди починають дорослішати, так чи інакше вони зрозуміють, що їх ошукують, а вже прийшов час, мабуть, четвертий десяток років, скоро вже, говорить, ми будемо як євреї ходити по пустелі, то все ми шукаємо, де наша незалежність. Так от вона в законі, і цей закон є Конституція України. Все, на сьогодні у мене все. Я бажаю вам успіхів і всього самого кращого. Долучайтеся до громадських структур, ініціюйте відповідні ініціативи. Нам потрібно, говорить, щоб відбувся референдум, нам треба спонукати чи примусити силові структури виконувати закони, суддів, щоб вони ці вироки виносили по відношенню до злодюг і виправдовувальні акти до громадських діячів, які захищають наші права і інтереси. Саме головне, нікого не лякайтеся, тому що це безглуздо, страх вбиває швидше, ніж злодюги. І якщо ви не будете чинити їм спротив, ви не будете жити у вільній країні. Отакий от простий дуже алгоритм. Пояснювати десятки тисяч разів я це не буду, тому що, говорить, це ваші діти гинуть, це ваші батьки не можуть отримати ніяких видів допомоги, вони хворіють, вони вмирають, а їм ще влаштовують такі спеціальні операції, як COVID, за що ніхто не поніс, до речі, я ще нагадую, до речі, ніхто не поніс ще в Україні відповідальності. Я не кажу вже про розстріляні майдани, я не кажу про гвалтування, катування під час війни. Я кажу вам про те, що в ваших власних руках не треба вже шукати якогось дядю, хто буде відповідати за виконання чи невиконання закону. Кожен громадянин України, там написано в Конституції, що ми повинні мати це як зобов'язання, це наш обов'язок, злочинців притягати до відповідальності. Як тільки ми це зробимо, я думаю, що ми змінимо повністю напрямок розвитку України. Коли ви будете не мовчати, а коли ви будете доводити до самого кінця. Не треба боятися ту прокуратуру або Службу безпеки, або ще. Це всього-навсього гучні заяви, а всередині працюють такі ж самі люди, такі ж самі українці, громадяни, тільки які підкорилися системі. Я не можу зрозуміти, чому весь народ страждає від дій там однієї людини, якого призначив президент вообще, говорить, на непідставній основі, а всі його лякаються. Скільки вже можна, я без поняття. Ви будете вмирати, ваші діти будуть жити і ви змушені бігти за кордон для того, щоб їх не вбивали, а ви залишитесь на призволяще. Тому ще раз подумайте, що робити. І ще раз кажу, долучайтеся. Нікого чекати не будемо, ми йдемо своїм шляхом, але ми вже відкрили низку кримінальних проваджень і зараз будемо притягати до відповідальності тих людей, які вважають себе небожителями або богами на землі. Ще не доросли вони не мізками, не розвитком, не духовністю для того, щоб на таку посаду претендувати.
Так що, українці, шануємося. Бажаю, я кажу, всім нам мирного неба, бажаю нам здорового глузду і віру в перемогу. Перемогу і громадянського суспільства над тими, хто узурпував владу, і перемогу загальну у війні. Дякую всім за увагу. Щасти, всього самого найкращого.